Я бачив, ну, це теж цікаво, як приїжджають наші ці невеличкі автобуси, як туди, значить, люди намагаються залізти, як будують цю чергу, що спочатку жінки, діти, потім, значить, там сім'ї якось так. Приїжджають волонтерські машини, приїжджають волонтери, люди не бояться, це дуже важливо. І люди, значить, набиваються в ці машини, щоб виїхати. І тут я дивлюсь, колона чистесеньких таких автобусів, свіжо розфарбованих, таких красивих. І напис, як ви думаєте, який?
Даже не представляю.
Евакуація в Донецьк. Отак. Тобто приїхала колона автобусів, яка збиралася, значить, евакуювати в Донецьк. З ними приїхала якась така девушка, значить, яка тут же кинулась, значить, цілувати цих російських офіцерів, значить, все. І почали людям пропонувати, що сідайте, значить, ми вас будемо відвозити, будемо відвозити. Ну що, при мені сіло кілька сімей, потім я почитав по зверненнях, по повідомленнях, що поїхала пів автобуса, набралась пів автобуса. Ну, я не знаю, може більше, але тобто реально я бачу, що дійсно люди якби намагалися сісти, тобто якби голосували ногами, куди вони хочуть поїхати.
А много вообще было людей, которые выезжали?
Да. Тобто стояло багато. Ну, сказали, що за той день евакуювалося близько 700 людей. Ну, тобто я бачу, як вони стоять всі оце з манатками, з дітьми, щоб завершити розмову про цю евакуацію, бо про неї потім було написано, німецька хвиля написала. І я, значить, це був російськомовний текст кореспондентки з Донецька, бо було написано Донецьк. І вона цю значить, перше, головне фото про евакуацію. Як ви думаєте, що на цьому головному фото?
Ну, я же не автобусы новенькие, которые Да ладно.
Конечно, конечно, новенькі автобуси і евакуація в Донецьк. І оце було головне фото, можна відкрити, значить, можна відкрити на німецька волна, німецька хвиля, вбиваєте Дебальцево, і там є оцей репортаж, де... І там ще розповідається така штука. Українська влада не повідомила мешканців Дебальцево, що вони можуть виїхати в напрямку Донецька. І тому так мало виїхало. Ну, слухайте, значить, знову ж таки, як це? Стоять люди, да? Багато людей все це бачать, що от є ці автобуси і є ці автобуси. І люди голосують ногами. Тобто це трошки про об'єктивізм так би мовити, об'єктивізм. Да? Тому що, скажімо, ми знаємо, що західна журналістика любить так грати, значить, такий об'єктивізм, нам і та точка зору потрібна, і та точка зору. От, ну, на жаль, знаєте, тобто є ситуації, коли правда є одна, і її не можна перекручувати. І от вам показник. Ми були в одному місці, бачили одне й те саме, але побачили різне. Розумієте? Так що це говорить про те, як показують.